Доброго дня всім, любі мої друзі! Ось і прийшла та пора, коли ми скоро будемо зустрічати Великдень. На Великдень особливі страви, тому що свято це особливе. Я хочу сьогодні з вами поділитися е, нашою е, домашньою ковбаскою. Не скільки поділитися ковбаскою, скільки рецептом. А скажу чесно, поділилася б і ковбаскою, якби це можливо було. Перше, що хочу вам показати. От дивіться, в мене є вдома отакі кишки, свинна кишка. Я їх купляю в магазині. Ось в отакій упаковці. Це не реклама, я вам просто хочу показати, чим користуюсь я. Провірено у мене на всі сто відсотків тим, що ні лишнього запаху немає ніде ніколи. Завжди в мене в цих кишках виходить відмінна ковбаса, не буває дірявих, якісно і дуже якісно. Тепер далі, що нам потрібно? Нам потрібно два види м'яса. Оце в мене телятина і оце свинина. Свинину, як ви бачите, я взяла не класичне м'ясо, а свинина – це у мене животик, свиний животик, можна ще сказати, почеревина без шкіри. Чому свинина я взяла животик, а не чисто м'ясо? Тому що нам потрібні оці кусочки сала, які дадуть соковитість і смак нашій ковбасі. Почала різати м'ясо із телятини, але потім зрозуміла, що краще вам показувати. Дивіться, кусочки ріжу ось отакі невеличкі, невеличкі. Всі вони там, може, не геть стандартно, там один в один, але отакі манісінькі. І зараз секундочку, я підсуну ближче сюди, щоб вам було видно. І єдине, що я вам хочу показати, коли будете розрізати телятину, щас я гляну, чи видно, чи не видно, видно. Коли будете розрізати телятину, дивіться, щоб не попадалася плівка. Є такі плівки, це прослойка жиру, а взагалі є плівки такі, що тоді дуже тверді в ковбасах, і, як ви знаєте, тоді ковбасу жуєш, а вона тобі е, як дубленна виходить. І от такими кусочками ми дорізаємо. Бачите, нестандартні квадратики, як порізали. Отак, ось. Так само ми ріжемо свинину. Свинина ріжеться Ось я на менший кусочок відрізала і пішло. Бачите, отак. Ось. Свинину можна трішки більшими, тому що коли яловичина, вона втушується, вона майже залишається така, як і була. Тут, оскільки тут жирні прослоєчки сала, то вони, ці кусочки, добре зменшаться. Але ви ще розраховуйте на те, якої товщини кишечка, яка у вас є. Чим товща кишка, тим можна більші куски, воно потім ми отримуємо таку ковбасу, як от є ковбаса, яка в батонах, та ковбаса буде ще соковитіша, і туди можна ще більші куски е, м'яса. Ну, ось приблизно такими кусочками я порізала. Відкидаю теж сюди до яловичини, ріжу далі і потім вам покажу, коли вже буде порізане все м'ясо, будемо далі його маринувати. М'ясо приблизно я беру одну частину телятини і дві частини свинини. Так само можна зробити і чисто свину, там говяжа ковбаса, це буде трішки інший смак, чисто свинина або свинина із телятиною можна робити по моєму рецепту, буде дуже смачно. Ріжемо. Ось є порізане наше м'яско. Тут кілограм свинини і пів кілограма телятини. Тепер ми готуємо до нього заправку. Перше, лавровий лист у мене. Я буквально його сюди на носик. Тут він у мене із духмяним перчиком. Пів чайної ложки перець чорний і червоний мелений. І чайна ложка часник з паприкою. Показую вам все, бачите? Оце все приправи. З приправ ще треба додати сіль. Сіль за смаком, так само, як і перці за смаком, але ковбаска має бути своїм гарним таким смаком. Чайну ложечку солі я всипаю, потім будемо пробувати далі, що воно є. І тепер головне, ось у мене два яйця, які потрібно збити.
Щоб вони стали однорідними, щоб потім вам, коли будете мішати, воно вам було все однорідне. І тепер ми сюди вливаємо два яйця. Все гарно, дуже гарно перемішуємо. Так, робиться все рукою. Воно все стане, бачите, все однорідне, все добре і смачне. І так залишаємо, ну, хвилин на тридцять. Треба, щоб воно на, у нас все добре пройшло. А ми тим часом будемо готувати ручну м'ясорубку, щоб начиняти. Хто більш може, е, ну, як кажуть, більш має е, більший достаток, та в того є комбайн, можна начиняти комбайном. А у нас ми будемо через ручну м'ясорубку по-простому й по-колишньому. Головне, щоб насадка була та, що для начинки ковбас. Так, відставляємо. Попробуйте обов'язково на всі свої спеції, що вам до смаку і чесничок, і перчик, і може що добавити. Бо я даю е, такий, знаєте, як кажуть, стандарт, від якого відштовхуються. Не любите чесник – не добавляйте. Любите більш гостро – добавте більше перцю, добавте більше солі. Ну, отак у нас і гарно все перемішаєте, і потім, коли будете подавати, то так от все, отак і, ну, і свинину, і телятину, щоб воно все йшло кусочками. А ми зараз, поки це відставляємо, готуємо нашу м'ясорубку. І в даний час хочу вам показати пристрій, який у мене, знаєте, це ще, я не знаю, з яких часів, ну, отакі вони є пластмасові насадки для начинання кишки, для роботи з ковбасами. Якщо у вас немає бажання купляти отаку м'ясорубку із такою насадкою, купіть звичайну лійку, тільки з отаким, буває ще ширшим, і з широким е, отут носиком оцим. Лійка буде широка, ви будете накладати Щоб воно прямо сюди і цього. І вам тоді ковбаска буде начинятися. Ну, а в мене, якби оцей пристрій є, такий звичайна м'ясорубка, звичайна насадка. Надіваю отак кишку, залишаю хвостик, бо нам потім потрібно буде зав'язати. Оце не до кінця я натягую і не зав'язую, бо буде повітря. І тепер потрошку я починаю його сюди вкладати. Оці всі наші м'яса ми зараз воно прокрутиться, піде туди, і воно поступово, бачите, уже повітря погнало. Зараз піде м'ясо. О, пішли перші кусочки м'яса, і бачите, отак гарно начиняється наша ковбаска. Зробите одну, потім зробимо одну, потім іншу притримуєте. І пішло, бачите, отак ось начиняється, начиняється. От вам і домашня ковбаса. Дивіться, як гарно вона кладеться. Класичне наше, наші пристрої, які, знаєте, ще колись роблені, але ще пригодяться і в наші часи. Беріть, коли берете, я ж кажу, щоб було перемішано свинина, телятина, свинина, телятина. І так ми отак поправляємо. Пішло, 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 воно по чуть-чуть сходить. І перша ковбаса в нас уже майже готова. Якщо туго і погано, дивіться, щоб вам воно сходило, гарно злазило із цього пристрою. Може, вам за рукою, за моєю не видно. Але бачите, отак воно і укладається. Щас я вже повністю вам покажу оцю одну кишку, що ми зробили. Так. Сам собі режисер, але це не тільки на свята, а завжди маєш розуміння, що ти їси, яке ти їси. Так. Ось закінчується наша кишка. Ми її дістали. Ось. Це туди назад, це назад. А тепер я вам покажу, що ми робимо далі. Трішки поверну екран. Дивіться, край перший. Хочете, зав'язуйте ниткою, але можна зав'язати і Ось, отак зав'язали, як звичайно ви зав'язуєте. Все, зав'язано. Дальше попробуйте розправляти, щоб ніде не було викручено, закручено, щоб вона йшла рівномірно. Бачите, трішки лишнє. Ми сюди і теж зав'язуємо. Старайтеся, щоб не було набито геть зовсім, знаєте, так щільно, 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 що кишка може лопнути. Оце все зав'язуємо і цю частину. І у нас одна ковбаска вже готова. Дивіться, отака. Але в мене я купила отакі тарілочки. Перекладаю на тарілку. І бачите, все. Одна є, робимо іншу. Ось і бачите, які получилися у нас дві ковбаски. Ми розігріваємо до ста шістдесяти градусів нашу духовку і ставимо цю ковбасу на сорок хвилин. Через сорок хвилин я покажу, що буде далі, щоб вона була смачна і добра. Нічим не накриваємо, просто тушимо на маленькому вогні. Пройшло сорок хвилин після того, як я поставила. Як ви бачите, отакі сукровиці цю пустила наша ковбаска, пустила сік. І вона вже починає трошки підсихати. Ми її дуже гарно протушили, щоб у нас і середина, і все було спечене так, як має бути. Тепер що ми робимо? Ми беремо отакий кусок масла. Можна розтопленим, можна отаким нерозтопленим, і натираємо нашу ковбасу зверху. Дивіться, вона так гарно пустила, уже стало прямо краса, пустила сік такий і все. Щоб вона не полопалася і не була така, як, знаєте, і суха, і все. Отепер ми ось натерли маслом і ставимо в духовку, додаємо температуру двісті градусів і ставимо на п'ятнадцять хвилин. І наша ковбаса буде готова. Потім дістаємо із духовки. Ну а зараз хочу подякувати всім, хто заходить на мій канал. Я знаю, багато хто заходить, але ще не підписався. Запрошую, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо не шкода, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Продовжуємо працювати.
Готова наша ковбаса. Краса, звичайно, дивіться, яка підрум'янилась, м'якенька, така, як має бути, бачите, плаває прямо. Жирок пустився, масло трішки добавилось. Аромат такий, як класична домашня ковбаса, тільки, знаєте, як зроблена своїми руками, вона ще добріша. Зараз ось відрізаю, щоб ви подивились. Ой, дивіться, м'яско, рубане м'яско, краса і смакота. Щас я скуштую. Бачите, знову розрізаю. Ну, так, як і має бути. Кусочки е, салка, кусочки м'яска. Салка дуже мало, а м'ясо свинина. М-м-м, ніжно, смачно. Правда, трішки гаряче зараз, але все рівно. Кота така, чесно. Відчувається трішки твердіша телятинка і е, м'якесеньке м'ясо свинини. Дуже велике вам дякую. Зробіть для себе цю ковбаску. Не обов'язково на Великдень. Таку домашню ковбасу можна і хочеться їсти завжди. Дуже велике вам спасибі. Смакуйте на здоров'я та до наступної зустрічі!